У Вінниці презентували Академію майбутнього, в якій можна самостійно обрати освітній напрямок, курс чи послугу, визначити індивідуальний формат та графік навчання.
UAdvise – це не просто бізнес-проект, це наша спроба створити такий інтелектуальний, інноваційний продукт, який буде запитуваний на ринковому просторі можливостей. Це не конкурент, не противага класичній там вищій освіті. Це така інституція, я її називаю школа для життя.
Освітня академія UAdvise заснована в 2023 році досвідченими професіоналами у сфері освіти. Тренінги та програми ведуть знані експерти та практики зі світу бізнесу, психології, права та інформаційних технологій.
Ми маємо дуже широкий пул міжнародних експертів, міжнародних партнерів і будемо дуже радо їх залучати до нашої діяльності, ділитися досвідом, реалізовувати спільні корисні міжнародні проекти і подавати грантові заявки спільно з активними громадянами, бізнесом, освітою і громадянським суспільством.
Академія пропонує широкий спектр навчальних та консультаційних послуг, серед яких тренінги, інтенсивні курси, корпоративне навчання, консалтинг та експертиза, юридичний переклад, дослідницькі проєкти та грантова діяльність.
Ми намагаємось реалізовувати соціальні проекти, соціально корисні для різних категорій населення, для незахищених категорій населення, підтримувати молодь, формувати активних громадян нашої країни і, звісно, проводити дослідження, давати експертні висновки, які точно будуть наближати нашу перемогу і будуть сприяти відновленню України після перемоги.
Кожен може знайти тут необхідні інструменти для особистого та професійного росту від корпоративних компаній, організацій чи спільнот до персоналізованих курсів.
Це може бути і стратегічне управління, проведення стратегічних сесій, це може бути оцінка, аналіз конкурентоспроможності компанії, розробка програми виходу з кризи, наприклад. Ну і це, звісно, просто люди, які хочуть розвиватися в різних напрямах. І для цього у нас теж є декілька напрямів. Це і те, що стосується розвитку бізнесу, це і те, що стосується різних психологічних питань, юридичних питань. І у нас є такий цікавий напрям, який ми назвали Junior, тобто це програми для дітей.
Отримати цінні знання в стислі терміни, реалізувати свій потенціал на користь країни та вийти на міжнародний рівень тепер реально з інноваційним провідником у сфері сучасної бізнес-освіти та новітніх технологій – Академією UAdvise.